І так, дорогі мої, добрий день. Починаємо, як завжди, з прекрасного, якого не бачимо. Ну, побачили. Це наші, наші квітки, е- стреліни, або по-нашому е- райська пташка. Вони довго тримаються на воді, і ми завжди їх тримаємо. Ми сьогодні були в Лідлі, в магазині, купили хліба. Бачите, ми купляємо такий хліб, ви вже в курсі діла, що ми купляємо, дивіться, який він гарний. Це тільки що спечений. Купили, купили інсалату, салат ми купили. У нас тут вона називається латуга, як називається, не знаю. Ну, салат. Ми то все кладемо в холодильник, хліб ми ріжемо, ви знаєте, я купила п'ять буханок хліба, ми все поріжемо, поставимо в морозилку, тому що у нас дуже хліб йде, тому що дітям дають бутерброди до школи. Тут в школах, до речі, ви, певне, ще й не знаєте, я вам скажу, тут в школах немає ніяких буфетів, діти їдять, у них є одна велика така перерва, одна, вони на тій перерві їдять свій, свої бутерброди. Хто, хто має чай, п'є чай, хто має воду, п'є воду, хто п'є, що собі з дому хто взяв, той собі і їсть. Тому у нас хліб цей почав йти. Тому що спершу ми користувалися таким хлібом американським, як мої діти кажуть. Щось від них вони, певне, мали алергію чи що, ну не пішло їм. І тому ми почали купляти отакий хліб. Значить, звідси висновок, що я мушу. У нас сьогодні дуже страшний, страшний вітер. Я вже, мені вже все побив. Прямо вітрисько, но вітер. Я не можу, не, мушу закрити вікно, тому що, тому що дуже сильний вітер. От. Я закрила вікно, відкрию двері, щоб був якийсь сквозняк, тому що у нас сьогодні в меню вареники. Ми будемо робити вареники. Я поставила картоплю. Як вариться картопля, ви всі знаєте. Я начистила, дрібненько нарізала, щоб вона скорше варилася. І завжди я до картоплі даю лавровий лист і цибулю, щоб мав якийсь такий приємний запах картопля. Вона вже майже доварюється, замішую тісто. А перед тим, як я буду замішувати тісто, я хочу порізати хліб, поставити в холодильник, в морозилку, в морозильну камеру, щоб воно мені не заважало. Так, до зустрічі. Починаємо працювати. Наша картопля зварилася. Ми зцідили воду, викинули цибульку, яка там наварилася разом з ним. Зараз ми її посолимо, бо я солю завжди в кінці. Посолили. Подивимося, чи ще вистачить. Посолили. Можна поперчити, можна кинути сюди Цибульку просмажену, можна кинути сюди сир, творог, можна кинути сюди квашену капусту протушену. Ну я нічого того всього робити не буду, я тільки одну картоплю. Зараз ми її потолочимо і лишимо, щоб вона трохи остила. А сама замішу тісто. Ми потолочили свою картоплю, поставимо її на вікно, щоб вона остила. От прям так не будемо нічого робити, щоб вона отака остила скорше. Нам вже, напевне, трошки пізно. Але нічого. Кладемо і починаємо замішувати тісто. Для замішування тіста нам треба, як завжди, муку, яйця, олія і тепла вода. Може бути гаряча, ну, може бути тепла, то все відносно. Так, муку ми поставили, олію так само. Беремо відповідну посудину, де будемо замішувати. Цього нам не треба наразі. Сюди всипаємо муки, не знаю скільки. І яйця. Яйця. Можна з яйцем, можна без яйця. Я кину яйце. Ну, дамо там десь пів кілограма муки, напевно. Може навіть більше трошки. Побачимо. Я її просію. Можна просіяти ситком, можна просіювати спеціальним ситком для муки. Що можна чим хочете. Я отаким ситком. У мене ручка велика відломалася, але мені так зручно, і я ним просіюю. Окей. Це мало. Ще даємо. Окей. О, окей. О, оце вистачить. Це ми викидаємо. На всяк випадок я е, зважу, бо я не знаю, скільки тут є, але я так на око роблю. Подивимося. Зважу разом з цією посудиною, потім, коли вже зроблю все. Тут є кілограм сто муки. Потім зважу посудину, будемо знати, скільки. Я думаю, що тут пів кілограма муки є то, то, то точно. Лишимо це сюди. Це мені треба. Сюди кидаємо яйце.
Солі. Кидаємо дрібку солі. Так, вистачить. Беремо одне яйце. Я включила воду, щоб мені прийшла тепленька вода. Вистачить одне яйце. Окей. Ми набрали таке горнятко води і починаємо полегенько. Вона тепла в нас. Така не тепленька, а тепла. І починаємо замішувати тісто. Окей. Поки витратили пів горнятка води. Подивимося, чи нам того пів горнятка води вистачить. Скоріше всього, що не вистачає, треба ще його домішувати. Домішуємо. Окей. І я так думаю, що цього домісу треба. Кидаємо відразу сюди вже олійки. Ну, одна столова ложка олії вистачить. Якщо в нас буде замало муки, додайте. Так, нам треба ще муки сюди досіяти. Зараз досіємо. Так, щоб я могла. Води вже не треба, олії вже також не треба. Треба тільки ситко взяти. Ну, ситку ми вже не візьмемо, бо ситку ми вже намочили. Ситко ми вже не візьмемо, бо ми його вже намочили, взяли спеціальне сито для муки. Окей. Багато, багато отак, потрошки. Все рівно треба буде нам ще муки. Так що ми потрошки будемо його отак. Так. І я попробую, напевне, ще треба муки. Окей, це поставлю поки сюди. Це собі на руку. І, так, треба муки. Рукою краще знаю. І ще треба муки, бо дуже легенько тісто. Окей, бачу. О, от тепер добре. Ще трошки муки. Це вже у нас було кілограм сто, тепер, певне, буде ще кілограм двісті. Потім скажу вам скільки, скільки. Отак. І замішую ще тісто. Окей.
Угу. Окей. Окей. Отак ми замішуємо тісто. Люкс, це відсуваємо і беремо, це я так руки отак почищу, щоб вони в мене були вже чисті. Це поставимо поки сюди, руки мию, висипаю. Окей. Окей. Висипаю сюди, висипаю муку сюди на стільничку. Зараз ми більше сюди так покажемо. Окей. То, що ми... Окей. Це лишаємо тут. Це вимішуємо. Напевне, ще треба муки, бо дуже багато води влила. Окей. Замішуємо тісто. Окей. Замішуємо. Окей. Муку треба принести. Так, замішуємо тісто, щоб воно у нас було добре замішане. І тут воно у нас, щоб воно у нас не прилипало. Окей. І так, ви запам'ятали, що ми дали муку, дали яйце, дали теплу, таку ближче до гарячої води. Можна і гарячу, нічого страшного не буде. Просто буде заварне тісто. Дали олії і солі. І тепер його вимішуємо добре, щоб воно нам до рук не липло.
Додаємо періодично ще муки, як рахуємо за потрібне, тому що ми робимо вареники, а не торт. Окей. І вимішуємо, добре вимішуємо, щоб воно у нас було вимішане. Окей. Ми вимісили і поставимо його трошки, щоб воно від наших рук відпочило. Накриємо його чимось. Ой, накриємо його чимось, накриємо його рушничком. Окей, накрили рушничком. І поки в нас остигає картопля, поки в нас, поки в нас все там остигає, я що зроблю? Нап'юся кави. У мене є апарат, ви знаєте, який він є. Він робить каву швидко. Я поп'ю кави. Ми все приготували собі. Беремо своє тісто. І як я роблю, показую. Я вже, здається, раз показувала. Я беру це тісто, ріжу собі, скільки мені треба. Я ріжу отакі кусочки. Окей. Воно. Підсипаю ще їм муки, бо воно, бачите, яке воно е, липке. Значить, значить, мало муки. Мало муки. Значить, я не так його добре і вимісила. Але то нічого. Якщо у вас навіть так є, берете отак, підмішуєте його, отак підмішуєте, і я роблю от такі, такі ковбаски. Підмішую, отак ковбаску зробила. І потім ту ковбаску ділю ще на такі, такі кубики. Окей. О. Даю ще зверху трошки муки. Окей. Перемішую. І роблю отак.
Хтось розкачує тісто. Я не вмію розкачувати тісто, в мене воно виходить неправильно. Не знаю чому. Ну, я не спеціаліст. Я при, при своїх роках не дуже добре вмію щось робити, тому що я все життя була на роботі і робила, мені допомагала робити мама. Так що я, якщо щось робила, то робила то, що вміла вже дуже добре робити, а то, що не вміла робити добре або взагалі не вміла робити, я його і не робила. Так що життя заставило зробити все. Так, я отак його розкатую на такі пластерочки, палянички, варанички, у нас то говорять вараничка. Я, моя бабця щипала тісто, робила катульки, це такі кубики, отак катульки робила, такі шарики робила. І потім їх складала так всіх. І потім як я роблю, бачите, я вам показую, як я роблю. Я беру картоплю, руками все роблю. І отак їх, ті картопельку кладу на мої варенички або на мої оці. Якщо рахую, що тут замало, додаю. У мене картопля ще не, не дуже охолола, тому я стараюся брати її виделкою, вилкою, тому що о, так скоріше вона мені остигає. Докладаю. Отак. А тепер ми... Ні, ще в мене є одна. Ще в мене є одна катулька, одна, одна вареничка. Тепер мию руки.
Руки вис... беру картку, карту, беру папір до кухні, витираю ним на сухо руки, добре на сухо, і починаю ліпити вареники. Мені здається, що так скорше, але це мені тільки так здається, не знаю. Хто як привик, я так навчилася. І отак я скоренько роблю вареники. Отак я роблю вареники. Але перше, ніж я буду робити вареники, прикрию. Я ще отак роблю вареники і далі показую, бачите, отак. Не знаю, хто як. Мені так зручніше, я і потім отак роблю. Отак мені подобається, щоб вони... Може, хтось робить їх фігурними або ще якимось. Ні, я роблю отак. <laughs> Я все говорю, що вареники треба робити якнайшвидше, тому що сидиш тут годинами робиш, за п'ятнадцять хвилин вони з'їдаються. Так, і так ти наробив, і поки, поки, поки обернувся, вареників в мене не стало. Так що я так думаю, що заморочуватися з варениками фігурними, вони не фігурними, в мені нема сенсу. Окей. Я, моя бабця дуже швидко робила вареники, дуже-дуже швидко. Був такий випадок, я пам'ятаю. Я коли приїжджала до неї на канікули, вже була, ну, менш більш доросла, ходила в восьмий клас, або ще там, може, навіть дев'ятий, не знаю. То понеді... переважно вареники ліпилися тільки в неділю. Ну, і бабця мене завжди зранку будила. Вставай, я йду до церкви, а ти повинна наліпити хоча б трошки вареників перших, бо, бо коли люди йшли з церкви, вони всі заходили до нашої хати. То бабині брати, бабині родичі, там їх багато. О, ну, ясно, що вона мене збудила і пішла, а я обернулася, сказала так і заснула. І коли вже чула, що дзвони б'ють, що відправа в церкві скінчилася, я тоді зривалася і бігла робити вареники, но бабуся перша вилітала з тої церкви, бігла до... ми близько жили біля церкви. Бігла до хати і сказала: ой, мамо, Боже, вона ще нічого не наробила, швиденько робила. Коли, коли перший гість зайшов до нашої хати, це був її м- рідний брат Стах, Він зі своєю жінкою заходив до нашої хати, баба вже накривала на стіл, давала перші вареники. Правда, його жінка не їлася, казала: ой, Оленко, Оленко, яка ти швидка, ти вже вареників наробила, в церкві була, корову видоїла, а я маю скільки роботи, мушу бігти додому, швиденько то робити. То вона бігла додому там щось робити, а її рідний брат лишався, сідав поважно з дідусем. Вони їли ті перші вареники з кефіром, не з кефіром, а з квасним молоком домашнім. Воно, воно таке було, що ложкою бабця їм наливала в, в, в тарілку глибоку, і вони так, ложку квасного молока і вареник. Ну, це я вам не можу передати. Це хто знає, то мене розуміє. Отак я роблю вареники, так я роблю їх далі. Коли зроблю, покажу. І я доробляю остатні вареники. У мене, я роблю вареники рівно одну годину. У мене тіста не, вже немає, це вже остатній, оцей передостатній вареник, а це остатній. Я зробила за годину часу сто вареників. І в мене недобре зробила, треба його краще закрити. Так, все. Всі вареники. У мене лишилося скільки картоплі. І всі вареники я зробила. Поставила укріп, укріп закипить. Я то все закидаю. Зажарила цибульку вже. Зажарила цибульку, бачите, на олії і маслі. Потім поставлю укріп, щоб закипів. І будемо робити, зваримо їх, будемо їсти. Ну так як мої, в нас, у нас сьогодні по старому календарі водохреща, і всі пішли до церкви, бо приїхав в наше містечко наш священник, то я укріп поставлю трошечки пізніше, як тільки їхня машина появиться на подвір'ї. Воду я, в принципі, вже підігріла і виключила. Мій чоловік образився на мене і пішов на роботу голодний, бо я невчасно не зварила, але то нічого, він все одно мав канапку, перекусив. Отака історія. Так що зараз трошечки я відпочину, а перше ніж відпочивати, в нас на вулиці дуже сильний вітер і сонце, дуже хороша погода, щоб вивезти білизну. Я піду вивешу білизну. Ми доварюємо вареники. Оце у нас такі вареники, от бачите, отак вони варяться. Ми вже половину зварили, дали на стіл, щоб діти їли, бо вони вже знов зайняті десь летять. А ці вареники я кидаю сюди в сковороду, де в нас є олійка з цибулькою.
Окей. І доварюємо остатні вареники. Кидаємо їх на вогонь так само. І з варениками і обідом на сьогоднішній день у нас буде завершено. Окей. Це все потім витріпаємо, це кладемо сюди. Я їх от набираю отак в руку і кидаю. І так, дорогі мої, вареники готові, зупа готова, обід готовий. Ми сідаємо обідати. Я з вами прощаюся, бажаю вам всього найкращого, здоров'я, мирного неба, всього, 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 що ви собі бажаєте самі. Дякую вам за те, що ви є у мене. Дякую, що ви заходите на мій канал. Прошу вас підписуватися, лайкати, класти мені коментарі. Я вам буду тільки за це вдячна. Я з вами прощаюся. До зустрічі!